Хочу зробити прості тримачі наждачки для шліфування дрібних деталей. Зазвичай використовував просто таку от лінійку, приклеєну до неї наждачкою. Здається, нею користуюсь вже більше року. Ну, як бачите, наждачка вже трохи ступилася, а замінити її не вийде, бо вона приклеєна. Тому буду робити прості нескладні тримачі для наждачки з усіх матеріалів. Ну і алюмінієві всякі обрізки може пригодяться. Деталь цю вирізав, пошліфував, одну сторону заокруглив, другу таку от зробив з таким от вирізом. Це для того, щоб коли ми наждачку будемо сюди зажимати, в цей конус, щоб вона трохи натягувалася, коли ми вдавлювати будемо ось цей сюди всередину. Ну і прикрутимо на шурупи. Я вже вирізав кусочок наждачки. Зараз спробую за кадром надіти і побачу, що вийде. Все, надів наждачку. Цей механізм натягу такий собі получився. Здається, його треба більшим робити, глибшим, більш таким конусом. Ну, мені вистачить, думаю, такого. Ну, це саме просте. Зараз боками візьмемо, <clears throat> покриємо якимось лаком. Ну і залишу як є. Почнемо робити інше. Зробив наступну тримач наж... наждачки. Така конструкція проста. Теж цю наждачку можна знімати і заміняти її на іншу. Відпускаємо ось цей болт, і вона винімається, наждачка. Потім нову вставляємо і затягуємо. Тут нарізана з цієї сторони різьба, тут просто отвір. І воно так обжимає. Ну, по суті, винайшов напільник дерев'яний. Так, а ось це клеїться наступна. Тут уже буде зніматися, але вже буде приклеєна. Зараз гляну, чи воно висохло. Приклеїв наждачку тільки з одної сторони. Можна її з всіх сторін четверих приклеїти. Це що в мене виходить? Це виходить оця ручка, якби тримач. І сюди воно в натяг під конусом встає. А, ну, навіть воно не випадає, буде тримати. Це вже прям для дрібних деталей. Зроблю таких декілька штук. А це просто буде ручка, це буде міняти можна буде наждачку.
Ну все, зробив всі три запланованих тримача наждачки. Два, де можна саму наждачку міняти. А тут, по суті, ручка тримач. Таких потрібно ще зробити мені декілька штук різної форми і обклеїти всіх наждачкою. Це, наприклад, шириною два з половиною міліметра для шліфування дрібних деталей. Заходить воно в натяг і держиться воно досить добре. А що саме я ними шліфую, можна побачити на каналі в інших відео.